Сьогодні в світі існує безліч туристичних компаній та агентств, котрі вам запропонують відпочинок на будь-який смак. Але тільки одна з них може вам запропонувати найдешевший та й самий крутий, послугами котрої моя сім'я користується більше 5 років. Жодного разу родина не була розчарована наданими послугами цієї компанії. При певних обставинах компанія надає можливість подорожувати взагалі за її рахунок. 23 квітня, тобто завтра о 17:30 по Україні, а о 18:30 за європейським часом у вас буде можливість дізнатись подробиці про компанію. Кількість місць обмежена, тому кого цікавлять подробиці, напишіть мені, і я вам надішлю посилання, по якому ви зможете зайти і ознайомитися.